Я вважаю, що сьогодні дуже такий історичний день, подія, тому що а, нарешті робимо реальні кроки по об'єднанню націоналістичних сил. А, можливо, невивчені уроки історії на цей раз якось вже цей іспит буде здано. І як сто років тому а, багато українських підрозділів і об'єднань не змогли об'єднатися і втратили Україну. Цього разу, я думаю, що так не трапиться, тому що є чітке розуміння, що в єднанні наша сила, і люди, які сповідують ті чи інші а, принципи націоналізму, а, вони мають знайти спільну платформу для того, щоб діяти єдиним фронтом, тому що ворог підступно знов-таки намагається нас ззовні роз'єднати, але ще всередині дуже багато, там, скажімо так, внутрішньої конфліктології, яку треба подолати, наступивши на горло, інколи наступивши, серйозно приборкавши свої власні амбіції, свої власні образи або, там, не знаю, якісь е- свої е- негативні думки з приводу колег, братів, е- які так само, як ти, живуть в Україні і не, не, просто не, не мають іншої мети, місії, ніж робити цю країну кращою. Як воно складеться далі? Я не пророк і не месія, я не знаю, як то буде. Але просто, що сам факт об'єднання трьох дуже потужних організацій, Національного корпусу, Правого сектору і Свободи, ну, це заслуговує на те, щоб принаймні бути присутнім, брати участь у формуванні якоїсь спільної думки, якоїсь спільної програми дій. А, дай Боже, щоб не сталося так, як я вже казав, сталося там сто років тому або ще раніше, коли гетьмани почубилися, козаки почубилися, всі одне одного порубали, потім сіли на руїні і заплакали. Ну, щоб такого не було.